Добрий день! Сьогодні ми з вами виконаємо комплекс загальнорозвивальних вправ на місці. Руки на поясі, кругові оберти голови вліво та вправо. Вправо зі мною починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нахили голови вліво, вправо, вперед та назад. Вправо зі мною починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вихідне положення ноги нарізно. Руки вгору, перед собою, в сторони, вниз. Вправо зі мною починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вихідне положення ноги нарізно. Руки перед собою, зігнуті в локтях. До себе чотири рази та від себе. П'ять, вісім. Вправо зі мною починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вихідне положення те ж саме. До себе на один, чотири та від себе п'ять, вісім. Вправо зі мною починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупинилися. Вихідне положення ноги нарізно, руки на поясі. Кругові оберти тулуба вліво та вправо. Вправо зі мною починай. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Вихідне положення те ж саме, нахили тулуба. Вліво, вправо, вперед та назад. Вправо зі мною починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вихідне положення ноги разом, руки на колінах. Кругові оберти в колінному суглобі. Вправо та вліво. Вправо зі мною починай. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім, Зупинилися. Вихідне положення, ноги нарізно. На один, чотири руки вгору, ноги разом. На п'ять, вісім руки вниз, ноги нарізно. Робимо стрибки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швидше. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швидше. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На місці йдемо. На місці стій. Раз, два.